Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» та KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії е, школа номер сто одинадцять. Отже, перше запитання у нас до Каті. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
П'ятому Б.
У вашому класі багато учнів?
Да.
А ви, е, Ксюша, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ну, не за всіма.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ніколи.
Настя, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У хлопців завжди.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Даша, е, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Ну, якщо на великий, то да. Якщо ні, якщо на маленький, то ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, е, Даша, чим зазвичай годують у вашій школі?
Е, году, годують нас різними їжами і різними напіями.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ну, харчуюсь всім. Всім.
Усім, що попадеться.
Льоша, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки разів раз на день?
А, е, три рази.
Вам подобається?
Так.
О, Настя, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Можна сказати, що так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
М, Коли заходила в школу,
Якщо так, то з, то з якої причини?
ні, не доводилося.
О, Віка, а вас викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні. Е, ні, я думаю, е, що е, не страшно ходити до директора. Якщо е,
А ви б хотіли б стати директором школи? Чому?
е, не дуже, тому що це складна робота за д- дивитися за діт- е, дітьми, щоб не би, е, не бились, не кричали, травми не, не получали.
Як ви вважаєте, Саша, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, як, якби вас обрали директором?
Я б зробив би е, легше навчання для учеників
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Саша. До зустрічі у наступних ефірах.
Дай мені мікрофон.